Як буде ситуація саме з цим видом транспорту? Чи він впорається? Все-таки ми розуміємо, що район великий, це близько до центру, у нас і так в Києві постійні затори. І що буде?
Ну, давайте я скажу, чого не буде. Місто не зупиниться, тобто воно буде їхати. Єдине, що місто буде, знаєте, і так місто деградує в плані транспортної доступності, тобто, умовно, наша поїздка завтра буде трошечки довшою, ніж сьогодні. Так, це в Києві відбувається, ми, транспортні планувальники, це спостерігаємо вже багато-багато років, як росте автомобілізація, як не розвивається громадський транспорт в місті Києві. Єдине, що це відбувається дуже поступово, це, ну, буквально на секунди, наприклад. Якщо наступна наша поїздка там на дві секунди довше за минулу, ми цього не помічаємо. Але так за місяці у нас набігає, що колись ми витрачали сорок п'ять хвилин, за нашими нормами, до речі, будівельними, на одну поїздку на роботу треба витрачати не більше сорока п'яти хвилин для дев'яноста відсотків кореспонденції. Я думаю, що мало хто з киян може похвастатися тим, що витрачає сорок п'ять хвилин для поїздки на роботу, наприклад, в годину пік. І от у нас стало шістдесят хвилин, наприклад, отакі от дії, типу закриття метрополітену, там і потім збільшення заторів з цим пов'язане, воно буде збільшувати поїздку там до шістдесяти п'яти хвилин, потім ми отримуємо середню поїздку сімдесят хвилин і так далі. Тобто буде погіршуватися транспортна доступність. Знаєте, в принципі, нічого поганого такого не, це свідо-, немає, це свідомий вибір. Тобто ми свідомо не розв-, не розвивали громадський транспорт, автомобілізація, вона до цього приходить. Так можна прослідкувати, от де робили ставку на автомобілі, абсолютно стандартний шлях розвитку. Тобто ми можемо отримати і півтори години на одну поїздку в майбутньому. Але що тут лякає, це екстрений транспорт, і особливо в питаннях обороноздатності країни. Наприклад, в години пік Київ стає просто дуже небезпечним і відмово нестійким. Кілька випадкових подій може можуть завалити всю транспортну систему. А тоді, коли якісь там ракети, події, шахеди і так далі, це може спричинити велику кількість е, таких, знаєте, додаткових жертв. Тому, відповідно, це трошки страшно. Питання це має бути вирішено в майбутньому.